Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про стартовий набір Warhammer Age of Sigmar Soulbound. Warhammer Age of Sigmar Soulbound – це перша настільна рольова гра у всесвіті Warhammer Age of Sigmar, видавником гри став Cubicle 7. У грі ви берете на себе роль прив'язаних душами, могутніх героїв, чиї дії визначатимуть майбутнє смертних царств. Прив'язані душами – це давній орден, що сягає корінням у еру міфів. Пантеон порядку створив прив'язаних душами як слуг богів та охоронців царств. Коли пантеон порядку був зруйнований, а смертні царства опустились в еру хаосу, прив'язані душами зникли з пам'яті. Тепер, у час крайньої потреби, Зігмар закликав інших богів об'єднатись та воскресити втрачений порядок. Лише деякі відгукнулися на заклик короля бога, і тепер прив'язані душами знову ходять смертними царствами. Стартовий набір містить книгу пригоди «Тривожне світло», путівник по місту Брайтспір, вступ до світу Warhammer Age of Sigmar, 5 готових персонажів зі своїми цілями, передісторією та зв'язками, 3 двосторонні підказки з правилами, мапа Брайтспіра та земель Аспірії, жетони для відстеження хоробрості, вогню душі та приреченості та набір з 8 шестигранних кубиків. За кого ми будемо грати у цьому темному минулому? У нас є 6 персонажів на вибір. Бойовий жрець Занбамір, вічна штормкастка Вел Артуріос, інженер-дворф Малгра Дайнсон, заклиначка хвиль Ілгрен Сілгейр та рейнджер Дендроїд Дарак. Персонажі пророблені непогано, є короткий опис, пафосні цитатки, є передісторія, є варіанти зв'язків з іншими персонажами гравців, спорядження, таланти, секрети, характеристики та навіть особисті таємні цілі. Також справа розписані усі необхідні терміни і намальована матриця атак. Дуже зручно насправді. Лист персонажа виглядає охайним та легким для зчитування. Персонажі відчуваються по-різному і справді пропонують різний підхід до гри. Є перелік нюансів, але про них поговоримо пізніше. Окремо хочу звернути увагу на штормкастку. Особливість персонажа полягає в тому, що штормкасти не помирають насправді, їх повертають на кузню до Сігмара і перековують душу заново. Але при цьому частинка душі відколюється. Формально персонаж може повернутися в епічний момент сюжету, ну як Deus Ex Machina, але з кожним разом його людяність буде слабшати. Справді крутий наратив. Поговоримо коротко про саму пригоду. Обережно, хаотичні спойлери. Герої прибувають у місто Брайтспір, тобто яскравий спис, де їх просять допомогти місту. Наверху міста є маяк, він колись давно відганяв хаоситів від себе і захищав людей. Десь там внизу під містом є ворота світів. Імовірно, ці дві структури пов'язані, тому героїв просять спуститись вниз і активувати ворота, щоб активувався маяк. Тут одразу в гру вступає цікава ситуація. На поверхні біля ліфта тусуються три фракції. Вогняні карателі, такі собі дворфи, які вплавляють в тіло золото, щоб бути ближчим до свого бога, майстри-винахідники та релікварії, чисто спілка археологів, та чаклуни з бібліотеки, такі собі історики. З ними можна поспілкуватись та обрати ту сторону, в чиїх інтересах ви хочете діяти. Родзинкою цієї сцени є той факт, що одна з фракцій насправді є зрадником і у фіналі виступить як основний ворог.
У кожного зрадника є своя тактика і вайб. Особисто я обирав винахідників. Вони буквально дають в руки героям бомбу, яка їх непогано так б'є перед фіналом. Ну і жінка в бойовому екзоскелеті виглядає круто в ролі антагоніста. Альтернативним зрадником може бути і гід по підземному світу. Тут класно грає роль той факт, що персонаж і так пройдисвіт ще той. Плюс його буквально зловити треба перед місією, тому рівень підозри до нього по замовчуванню вищий. Тож атмосфера параної присутня одразу. Далі у нас іде більш-менш класичне дослідження підземель. Перша сюжетна бойовка і методичне заглиблення в підмісто. Цікавою механікою є розділення групи на три ролі. Навігатор шукає дорогу, авангард перший заходить у невідому кімнату, та ар'єргард спостерігає за тим, щоб групу ніхто не переслідував. В цілому саме підземелля майже процедурно згенероване. Є різні сцени з пастками, з дивними сутичками, дивними видіннями і декілька більш-менш дивних сюжетних сцен. З однієї сторони, такий підхід гарно підкріплює ідеї незрозумілих, вічно мінливих підземель бога Тзінча, але з іншої сторони воно так губиться в уяві, що важко зрозуміти глобально шлях подорожі. Тут на всю пригоду буквально дві бойові мапи, і ні, вони не роздруковані окремо, лише всередині книги. Фінальна сцена виглядає справді епічно. І велика локація, і група зрадників, і навіть великий химерний портал, який треба терміново зачинити, бо з нього ось-ось вилізе якась невідома хтонь. Вайб Вархаммера у всій красі. Пригода в цілому сфокусована на бойовці та дослідженні. Особливих соціальних взаємодій тут не так багато. Але ж ви прийшли сюди бити писки демоном, а не балакати, вірно? Пора вже перейти до правил. Гра працює на своєрідному рушії жбурляння купи шісток. Майстер каже нам складність перевірки, наприклад, 4, та... Ну, назвемо це рівнем успіху, бо я мастив перекладати ці синоніми незручними словами. Наприклад, рівень успіху 2. Гравець жбурляє стільки шісток, скільки в нього показник навички, наприклад, 5. За кожні значення 4 та вище він отримує один успіх. У нашому випадку успіхів потрібно 2. Якщо у персонажа в навичці є фокус, то до значень кубиків можна додавати плюс 1 за кожен фокус. Тобто при фокусі 2 ми з трійки перетворюємо п'ятірку і отримуємо успіх. Перевага у сцені може зменшити складність перевірки, а перешкода збільшити. Скажу відверто, я не люблю, коли є декілька типів складності перевірок у грі. Мозок перестає розуміти, як це все сприймати. Так, складність виражається в буквальній складності виконання завдання, а рівень успіху – це типу кількість часу, яку потрібно на це виділити. Але це перетворює жбурляння кісток на якусь математичну формулу. Окремо у гравців є дві метавалюти – хоробрість та вогонь душі. Хоробрість – ресурс особистий, він генерується кожен хід. Хоробрість потрібна для додавання дій, активації талантів, магії та подвоєння навичок. Вогонь душі – спільний ресурс, генерується за виконання квестів та здійснення героїчної смерті. Вогонь душі потрібен для автоматичного успіху, перекиду кубиків, відновлення здоров'я та уникнення смерті.
Цікавий факт. Гравець повинен отримати дозвіл інших, щоб використати вогонь душі. Якщо він це зробить без дозволу, підвищується рівень приреченості. У майстра є своя шкала приреченості. Це не те, щоб ресурс, бо його не можна використовувати. Він підвищується за смерть героїв, за втечу з бою або за використання вогню душі без дозволу. Приреченість виконує роль показника хаоса у світі. Чим він вищий, тим сильніші стають вороги і світ котиться у прірву. Сам факт метавалюти – класна ідея. Вона непогано працює на наратив, чудово підкріплює ролеплей та дає гравцям розуміння, що у них в запасі є щось на чорний день. Приреченість у майстра – окремий цікавий елемент. Вона одночасно відображає стан світу і розкриває певні можливості ворогам. Бойовка працює по досить незвичним правилам. По-перше, замість клітинок у нас є бойові зони. Ну, ми це вже бачили в Ахтунг Ктулху, і це в цілому дуже зручна механіка. По-друге, атаки здійснюються по якомусь замудрому принципу. Ви порівнюєте свою атаку з захистом ворога і таким чином визначаєте, яку складність потрібно пройти. Така собі матриця тако від світу Warhammer. А якщо бути точнішим, чисто правила гри з варгеймів. Якщо у героя атака 1, а захист ворога теж 1, то складність влучання 4. Тобто треба наролити хоча б один кубік із значенням 4 і більше. Більша атака або менший захист ворога – простіше влучити. Менша атака або більший захист ворога – важче влучити. Це не те, щоб було важко запам'ятати чи зрозуміти, але для новачків це буде як вивчення нової квантової алгебри. У свій хід можна зробити одне переміщення і одну дію. Але що мені найбільше сподобалось, так це опція «Останній бій». Якщо гравець отримує занадто багато поранень, він починає помирати. Його ще можна врятувати вогнем душі чи перевіркою медицини, але у гравця в цей момент стає доступна унікальна опція «Останній бій». Персонаж знімає з себе усі кондиції, відновлює хоробрість, отримує імунітет до пошкоджень, отримує баф на атаку і влучність, але в кінці ходу герой гарантовано помирає. Така героїчна смерть не зменшує вогонь душі, а навпаки, відновлює його до максимуму. Крута ідея насправді, не можу пригадати щось аналогічно епічне та героїчне. Окремо у стартері є сеттингова книга «Путівник». Книга, очевидно, містить купу лорної і сеттингової інформації про місто, райони, заклади і різні прайси, листи, спорядження. В кінці книги навіть є жменька двохсторінкових пригод, які можна взяти на озброєння. Але мене найбільше здивувало дві концепції світу гри. По-перше, гроші і зілля лікування – це буквально одне і те ж. Є така штука – аква гіраніс, цілюща священна водичка. Вона вимірюється в краплях, фіалах або сферах. Нею можна розрахуватися за послуги як грошима, або використати під час бою, щоб підлікуватись та освітити локації. Справді незвична і крута механіка. По-друге, автори досить непомітно пропонують одну з найкрутіших механік, яку я бачив, а саме правило ескалації квестів. Тобто запропоновані гравцям квести починаються на стадії чуток. Десь щось нібито коїться. Якщо квест ігнорувати певний час, він переростає у страх, щось таки дійсно коїться погане. А вже потім квест перетворюється у загрозу, яка вийшла з-під контролю і створює нові проблеми. Ідея настільки класна, що я до сих пір її використовую.
Перейдемо до висновків. Стартовий набір Warhammer Soulbound знайомить нас з героїчно-епічним варіантом гри у темному фентезі Вахи. Це буквально тестостероновий екшен, де ви розвалюєте кабіни демонам направо і наліво, гачімучі від світу Warhammer. Правила незвичні, але працюють на одній механіці жбурляння кубиків і швидко запам'ятовуються. Вони файно розписані не тільки на підказці, але й на кожному чарнику окремо. Пригода абстрактна, є різні ситуації, плюс проходиться за 2-3 вечори. Персонажі різні і колоритні, хоча Сільваніт, який важить 1000 кг і має 3,5 метра зросту, відчувається трошки дивно. Звичайно, недоліків тут теж вистачає. Відсутні хоч якісь мапи важливих сцен. На всю пригоду є мапа якоїсь кімнати з демонами і фінальної локації. Не всі важливі нюанси уточнені. Наприклад, дворф має потужну базуку і не одразу зрозуміло, що для зброї є лише одна запасна насадка, яка витрачається. Я, наприклад, думав, що перезарядка – це про витрачення часу і дії, а не буквально вичерпування патронів. Ну, різні ігри бувають. Але, незважаючи на перелічені недоліки, мені та моїм гравцям було цікаво пограти у Warhammer. Більше того, ми зійшлись на думці, що навіть були б не проти спробувати повноцінні правила і велику пригоду. А це вже говорить про те, що стартовий набір виконав своє завдання, хоч і трохи кривенько. Це справді хороший і простий варіант познайомити ваших друзів і знайомих з таким складним всесвітом, як Warhammer, а особливо фентезійним Age of Sigmar. Бо Warhammer Fantasy Roleplay сам по собі досить душний і занадто приземлений. Отже, рекомендую і вам спробувати для себе стартовий набір Warhammer Soulbound від видавництва Cubicle 7. Усі необхідні посилання в описі під відео. Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або Монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!